Починаю з того, що ми вибирали президента не задля того, щоб він нам отут е, запровадив е, більш-менш такий і, і майже голодомор, де ціни виросли на ой-ой-ой, і що зараз не- недоступне нічого, не, не, не полікуватися, не десь звернутися в якусь прокуратуру, всі суди в його руках. Отак. І ви за, за, проторили цю Тимошенко, яка підписала до- договір. А що, якби вона не підписала? А ви, Янукович, ви підписали із е, цим е, м, е, Мед- Медведєвим вночі, коли люди спали, а ви гріха набралися і підписали такий договір, що ви здали все і Крим, і все, все і вся на світі. Так що ви хочете, щоб ми вас хоч би поважали? У нас поваги немає, того, що ви Тимошенко загнали, я повторюсь, а сам підписав вночі договір з Медведєвим такий, що люди зараз не знають, і Луценка, і всіх. Так що до побачення, Вікторе Федоровичу, ви нам не потрібні, владу геть, все.